Чи втрачається товщина при поліруванні? Так, втрачається. Чому? Тому що за законами фізики виникають сили тертя, і абразиви просто знижують товщину лаку. Якщо це легке полірування, тобто найменш абразивнішою пастою, втрати товщини лаку будуть від одного до трьох мікрон. Якщо це one step, однокрокове полірування, де нема глибоких подряпин, а легка насічка, в такому випадку втрати товщини будуть приблизно від трьох до п'яти, може до семи мікронів. А якщо це вже глибоке полірування, це три кроки, місцями можливо і шліфування, тоді втрати лаку, втрати товщини лаку будуть в межах від семи до п'ятнадцяти мікронів. Тому що глибока подряпина – це глибока подряпина. І в тих місцях, можливо, навіть і більше будуть втрати. В більшості випадків, а це шістдесят-вісімдесят відсотків, втрати товщини лаку будуть мінімальними, тому що шліфування проводиться в дуже виняткових випадках. Глибокі подряпини можуть усуватися високоабразивними пастами. Це двохкрокове полірування, в рідкісних випадках три кроки. І це надає гарний блиск, глибину кольору і задоволення водія.